Складеться враження, що ви були в Макдональдсі.
А ви будете вдома, тому що у вас будуть огірки такі, як в Макдональдсі. Хочеш попробувати? Спочатку сама.
Правильно. Гриби так само жінка має перша пробувати.
Ну так. Якщо та жінка надоїла, то вже.
Кожна грань — це є республіка.
Не може бути.
За Радянського Союзу було 16 республік. І тут є 16 граней. Ану порахуй.
Та ну таке.
Ну не віриш, ану порахуй.
Не хочу зараз рахувати. Потім порахую і скажу. Це дуже довге відео буде, як я почну грані рахувати.
А ще є такі самі стаканчики, але вони мають зверху. Ну нарешті звільнився. Ти вже багато наробила?
Тільки починаю.
Ну добре.
Доброго дня, друзі. Ви на каналі Я і мій Юрко. Звати мене Олександра.
Доброго дня.
Сьогодні я буду готувати знову огірочки. Огірки, які ніби салат, які застосовуються до канапок, до гамбургерів. Вони називаються пікулі. Просто канапкові огірки. На 1 кг огірків мені потрібно одна цибулина, такі спеції, цукор, гірчиця, перець чилі. У мене такий маленький, дуже гострий. Тепер куркума, чорний перчик, сіль, духмяний перчик, паприка солодка. Ще мені потрібно буде оцет. Оцет в мене яблучний, мій домашній яблучний оцет. Огірки я маю нарізати ось такими кільцями пів сантиметра. А цибулю подрібню півкільцями. Хвостики обрізала і нарізаю півсантиметровими кільцями. Ті огірки, вони будуть мати такий кисловато-солодкавий смак. І дуже хрумкі. Дуже смачні.
Складеться враження, що ви були в Макдональдсі.
Складеться враження, що ви були де? Дома. <laughs> Наш тобі та Америка? Зайшли в підвал, а у вас Макдональдс свій. Всі огірки нарізаю. Так, огірочки нарізані. Так, щоб вони мені не заважали, перекладу їх в мисочку.
Нарізаємо цибулю півкільцями. І до огірочків.
Де ти таку шклянку взяла?
О, то шклянка ще з тих часів буремних. Зять знайшов в підвалі в себе. На квартирі. Цілий ящик шклянок, напевно, ще бабиних. Дивіться, які вони гарні. Гранчики колись називали такі шклянки.
Знаєш, що ті грані означають? Ось ці.
Ні.
Кожна грань — це є республіка.
Не може бути.
За Радянського Союзу було 16 республік. І тут є 16 граней. Ану порахуй.
Та ну таке. Це.
Ну не віриш, ану порахуй.
Не хочу зараз рахувати. Потім порахую і скажу. Це дуже довге відео буде, як я почну грані рахувати.
А ще є такі самі стаканчики, але вони мають зверху ободок. І ободок то є 17-та республіка, вона не вміщалася вже сюди в грані, і вони її дали зверху.
Де ти таке вичитав?
Ну, подивишся?
То тобі приснилося, Юрку?
Так, вчора сон бачив.
Тобі, напевно, приснилося щось подібне.
Ну, дивіться, не вірить мені.
Не вірю. То якась, я таке перший раз чую таку. От ще один стаканчик. Той самий.
Пережила весь Радянський Союз і не знає, скільки граней в стаканчику граньоному.
Той самий стаканчик. Радянський. Навіть тут пише ціна 7 копійок. <laughs> Дивіться, який стаканчик. Тепер модний. Так, рахуємо. Один. Поставлю палець. Один. 16.
Я ж тобі казав?
Ну і що?
16 республік.
Іди, Юрко.
Що?
Ти такі подробиці знаєш з граньоного стаканчика. Я їх пам'ятаю, як коли я була малою, коли я яйця міняла на цукерки, під магазином стояли алкоголіки, і вони розпивали там синяки такі. <laughs> І вони з тих стаканів розпивали вино.
Інакших не було.
Точно пам'ятаю.
Такий стакан зараз коштує в інтернеті 200 гривень.
Все, не перекручуй, давай, починаємо відео, вже перейшли на граньоні стаканчики. Будемо готувати маринад. Додаємо оцет, даємо спеції, одну ложечку.
Ті всі спеції: цукор, гірчиця, перчик чилі, куркума, чорний перець, сіль, духмяний перець і червона паприка, червоний перець. Додаємо, ставимо на вогонь.
У мене є мрія
Яка?
переїхати всю Чилі і Аргентину на мотоциклі.
Нащо тобі то? Тебе вічно щось. То 150 років дожити, щоб когось мучити, то в Чилі поїхати. Чого? Чого тобі вдома не сидиться? Що тобі погано в хаті?
Так знаю людей, які в 60 років ще ні одного разу не були на морі. Ну і навіщо воно їм, правильно?
Не знаю. Маринад має закипіти. У всякому разі мають розійтися всі інгредієнти. Кипить. Висипаємо огірки з цибулею. Перемішуємо. Робимо маленький газ. Накриваємо кришкою.
Все, огірки готові.
Огірки не готові. 5 хвилин, 5-6 хвилин. Вони мають пустити сік і мають закипіти. І тоді вони щойно будуть готові.
Я би туди ще меду дав.
Не треба нам меду, не видумуй.
То ідея.
Перше треба зробити з медом, попробувати, а тоді
Там тебе дочка кличе щось.
показувати. Не треба мені тут меду. Не видумуй. Американці меду не давали. А то є американський рецепт. Чекаємо пару хвилин. Пройшло 5 хвилин, огірочки вже готові. Перед тим, як готувати огірки, я простерилізувала банки в мікрохвильовій печі. 5 хвилин і прокип'ятила кришечки. Банки в мене вже готові. Зараз гарячі огірки ми накладаємо в баночки. Щоб газ не шумів, я виключила. Ось такі огірочки в нас вийшли. І накладаю в стерилізовану баночку. Горяче. Даю сік. Аромат.
Аж очі виїдає.
Що тобі там виїдає?
Оцет.
Який оцет тут? Яблучний оцет, м'ягесенький, ніжнесенький. Йому там очі виїдає. Все тобі щось виїдає. І закручуємо ключом. Так, всі огірочки я розкладу по баночках.
Перевертаємо.
Ти мені лишиш трошки?
Ні. Бо тобі очі виїдає.
Магазин за ковбасою побігти чи що?
Ні. У нас стегна запечені в духовці.
Ти мовчиш?
Я не мовчу. Так.
Ну де ті твої стегна?
Зараз будеш обідати. Ось, друзі, з 1 кілограма огірків в мене вийшло 2 півлітрові баночки.
Виглядає як грибочки всередині.
І ще трішки залишилося Юркові на закуску до стегна. Ось і все.
Ну і через скільки часу їх можна буде їсти?
Ці огірочки мають стояти 2 тижні, щоб вони набралися всіх спецій, смаку, аромату.
Ну, до Нового року може стояти, так?
Ну, вони будуть стояти, тому що я буду робити більше тих огірків. І тоді вони будуть щойно готові. Але я все рівно залишила трішечки посмакувати.
Дай попробувати.
Хочеш попробувати? Спочатку сама.
Правильно. Гриби так само жінка має перша пробувати.
Ну так. Якщо та жінка надоїла дуже. На.
Файно.
Смачні огірочки, правда?
Угу.
Так що, друзі, готуйте, дуже хороший рецепт. В кінці під відео я дам рецепт. Як в кого немає яблучного оцту, можна давати звичайний оцет. Яблучного оцту йде 150 мл, простого звичайного оцту йде 100 мл. Так що готуйте, пробуйте. Може ще бути винний. Я ще спробую з винним оцтом, тому що у нас багато є винного.
Ну, нарешті.
Спробую, можливо, буде добре. То з яблучним. З яблучним дуже-дуже смачно. І спиртовим, напевно, гірше не буде.
Ну що, де ті кури є?
В духовці. Чекають на тебе. Ну що, друзі, на цьому будемо закінчувати наше відео. Кому сподобалося відео, поставте нам вподобайку. Хто ще не підписався, підпишіться на наш канал. Дякую вам за перегляди. До нової зустрічі!
Не забуваємо про наших військових.
Всім па-па!
О, де ти їх заховала.
Я її не ховала, вони в духовці стояли.
Аж веселіше стало. Вау!
Не тільки огірочки можна їсти в канапці, можна їсти і з гречкою, допустимо. І з курочкою.
Я вже не витримую. Все. До побачення.
Прошу.